Всім добрий вечір. Виходжу в ефір вже пізно вечері, у вечором. Дивіться, що ся стало з пекінською капустою. Дивіться. Просто геть сохне, никайте. Це після удобрив Гон Грін. Як я пролив добривом від Гон Грін, така ця ситуація стала після поливу через чотири, чотири часи. Я й цибулю пролив, но кідь цибуля пропаде, то буде вообще. Є такі міста, що пера почали причинюватися до землі. Такого ще в мене не було з цибулю. Никайте. Перо паде геть. Никайте. Так що так, це повний піздець. Никайте. Перо паде. Я не знаю, я вносив дуже малу дозу, і воно так такий ефект дало. Добре Вагон Грін. Не знаю, що буде, як буде. Рано ще пак включуся. Но з капустою це вообще зальот. Никайте. Біда, видите, паде геть, сохне все. Никайте. Ось. Так що не рекомендую я добрива гонгріновські. Це я дуже тепер у з цими добривами. Ну, завтра в відео вийдемо подробно.